Працівники райвідділу внутрішніх справ приймали присягу на вірність українському народові. Подивіться і послухайте репортаж про цю подію. Ось працівники райвідділу колоною з національно-синім прапором йдуть до стели Матері Батьківщині, яка розташована в центрі Новомиргорода.
На середину! Товарищ подполковник милиции, личный состав Новомиргородского РОВД для принятия присяги построен. Заместитель начальника капитан милиции Вакуленко.
Вольно.
Вольно!
Возложить цветы.
Вольно. Я, Озірний Анатолій Григорович, вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянусь завжди залишатись відданим народові України, суворо дотримуватись її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну і службову таємницю. Я присягаю з високою відповідальністю виконувати свій обов'язок, вимоги статуту і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність та підвищувати рівень культури, всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянусь, мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротись із злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій, громадський порядок. Якщо ж я порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону. Замістителі, прийняв присягу.
Я, Лакущий Сергій Владимирович, вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянусь завжди залишатися відданим народу України, суворо дотримуватися її Конституції та чинного законодавства, <clears throat> бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну службову таємницю.
Я, Гуземський Сергій Григорович, вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянуся завжди залишатися відданим народові України, суворо дотримуватися її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником. Якщо я порушу цю присягу, то хай мене покарають за є.
Я, Лисенко Григорій Савич, вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянусь службову таємницю. Я присягаю з високою відповідальністю виконувати свій обов'язок, Вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність та підвищувати рівень культури, всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянуся мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися із злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян.
Володимир Петрович, вступаю на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянуся завжди залишатися відданим народу України, суворо дотримуватися її Конституції та чинного законодавства. Такий порядок. Якщо ж я порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону. Товариш подполковник, капітан міліції Вакуленко, присягу прийняв.
Товариші заміститель, прийнят присягу. Хто ви поставите кого?
Бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим, зберігати державну і службову таємницю. Я присягаю з високою відповідальністю виконувати свій обов'язок, вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність та підвищувати рівень культури, всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянуся мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися із злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій, громадський порядок.
Я, Дятел Константин, вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянусь завжди залишатися відданим народові України, суворо дотримуватись її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну і государственну таємницю.
Я, Євгеній Володимирович, вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу урочисто та клянусь завжди залишатися вірним народу України, суворо дотримуватися чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і зберігати державну службову таємницю.
Я присягаю з високою відповідальністю виконувати свій обов'язок, вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність та підвищувати рівень культури, всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ.
Клянуся мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися із злочинністю, захищати від протиправних посягань життя і здоров'я, права свободи громадян, державний устрій, громадський порядок. Якщо я порушу цю присягу, то хай мене
Товариші, нас хоче привітати голова міської ради Ільїн Віктор Кузьмич. Пожалуйста.
Шановні товариші, з давніх давен на долю справжніх чоловіків випала висока честь захищати свою вітчизну.
Історія зберегла для нас слова урочистої клятви на вірність народові, яку давали волелюбні запорізькі козаки. І сьогодні традиція славних захисників української землі і її народу продовжується в нас на Новомиргородщині. Я клянусь захищати державу Україну, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. І хвилюючі слова присяги прозвучали тут біля стели мати Батьківщини, як клятва на вірність молодої держави України та її народу. Ми знаємо крилатий вираз ще з часів французької революції, що кожна революція чого-небудь варта, якщо вона в змозі себе захистити. Такого захисту потребує сьогодні наша держава Україна. Україна жива. Вона піднялася з колін і зробила перший крок по шляху загальнолюдської цивілізації до свободи і добробуту. Ми йшли до цього щасливого дня, спираючись на досвід і розум дідів і прадідів. Нас надихали подвиги героїв, які захищали наші землі, стійкість тих, хто боровся за волю України. Останній час приніс українському народові свободу, приніс волю, але разом з цим приніс і погіршення життєвого рівня населення, спекуляцію, ріст правопорушень і злочинності. В подоланні цих негативних явищ значне місце відводиться і органам внутрішніх справ. Міська рада народних депутатів знає проблеми, труднощі, які сьогодні існують в районному відділі. При спільній наполегливій праці більшість з них ми разом з вами здолаємо. Шановні товариші, від імені виконкому міської ради народних депутатів вітаю вас із святом Днем прийняття присяги на вірність України та її народові. Бажаю вам сил, наснаги, успіхів у повсякденній праці, здійснення всіх ваших заповітних мрій, миру і благополуччя вам!